На своєму чарівному тортику, друзі, де оплески? Аплодуємо і підспівуємо, друзі.
Ми вітаємо тебе, ми вітаємо з днем народження, вітаємо тебе, ми
Чудово, а тепер можеш кусати свій тортик. І поки наш іменинник такий гарний, солоденький, ми фотографуємось.
ми вітаємо з днем народження, ми вітаємо тебе.
І втекла? Хочеш сюди сідай? Доця, хочеш сюди? Сідаєш? Сідай. Сідай. Мілічка, доця, де ти? Ку-ку. Кажи, ми на дні народження, да? Ждем Кірочку. Поки Кірочка торт поїсть. Граємося тут поки що, да? Дивіться, розпаковка з Єви. Бачите, з Єви. Мені прийшла посилка. І Мількіни там памперси мають бути, по-моєму, серветки чи що, я не пам'ятаю. Це я заказую тут посилками пошти. А, да, дивіться. Оця упаковка е, серветок сорок дев'ять гривень, сто штучок, і одна мені йшла в подарунок за десять копійок. Е, на сайті завжди такі акції дуже часто, я завжди беру серветки. І теж була акція на ці памперси Joy двісті одна гривня. Я взяла одну і, понятно, другу, поки акція. Да, ми їх беремо на день. Е, і, бо на ніч я не знаю, чи вони витримують. Якби як вона була менше четверка, то витримували. Можна попробувати і п'ятерку. На день вони мені просто ідеальні. Вони і бюджетні, і дуже, ну, на день вони просто супер. А на ніч ми беремо або Хагіс, або памперс. Частіше памперс. Щоб я точно була впевнена, що воно, ну, витримає всю ніч. І така. Мілечка кипішує в магазині. Кіра попкорна взяла.
І дивіться, що ще. Я взяла таку маленьку.
Це в аптеці вона взяла, да. Потім покаже.
Да, це вообще.
Да. Емілька, ідемо, ідемо, щось візьмемо тобі ще.
Може, ти таку їй краще взяв? Давай, я тобі таку лучше дам, да? Давай лучше таку. Давай.
Мама, ти замітила, що коли це йде, то йде стекло.
Да. Ку-ку. Нелька, идем, идем.
Пошли.
Идем, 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 идем. Идем.
Побежали, побежали, побежали.
<laughs> Тікає.
Скажи, сама иду уже. Так, э, куда, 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 куда?
Тікаєш?
Да. Она буде втікати, якщо
Ми вибираємо подарунок. Всім привіт! Давно вам нічого не розказувала. І хочу трішки поділитися, що я пропала, да, на тиждень. Перший раз у мене так, щоб у мене тиждень, не можу всістись, щоб тиждень у мене не було ніякого відео. Перший раз таке. Я пропала, справді, бо я не знаю, нічого такого особливого не сталося, але, скажімо так, моральний мій стан за цей тиждень був на нулі. Не буду вдаватися в подробності, <laughs> це моє таке особисте, якісь такі особисті мої проблеми. Розповідати їх, звичайно, не буду, але просто скажу, що моральний стан був просто на нулі. Мені потрібно було взяти себе в руки і жити далі це життя. Ну, по-іншому ніяк це не назву, але справді це так і було. От, і вроді вже вчора, коли вчора, да, вчора вже більш-менш все було нормально, я вже, вже більш-менш так була веселіша, все було добре. І ночі знову все пішло, скажімо, не так. Ми лягли всі спать, все було нормально. Тут час ночі, час нуль п'ять, бо я ще подивилась на годинник. Прибігає Кіра, наша старша донечка. В неї кімната на другому поверсі, в нас на першому. Вона прибігає з другого поверху. Я вже взагалі тільки задрімала. Ну, не задрімала навіть, я вже спала дуже добре. І вона прибігає: мама, мама, я ригаю. Я думала, що мені це сниться, чесно. Я ще така, як вскочила, аж злякалась просто. А вона стоїть така надо мною: мама, мама, я ригаю.
Я побігла з нею в її кімнату на другий поверх і дивлюся, да, там справді недобре їй стало, скажімо так. І я давай кажу: "Кіра, що сталося?" Кажу, тобі що, було погано перед цим, чи що? Чи як ти лягала спати, що було? Вона, а вона перед тим, як лягала спати, казала, що голова болить. Але я кажу, що ти не висипаєшся. Кажу, ти сидиш до ночі, потім ти рано вскакуєш, бо там на уроки треба. І кажу, ти не висипаєшся, і в тебе сил немає, і понятно, що в тебе болить голова. Ну, я списала це на це, ну, бо справді так є. Ні, виявилося, це зовсім не із-за цього, і оце вже було воно. Я забрала її до себе в кімнату, ми забрали подушку, одіяло, я кажу, лягай з нами в кімнаті, щоб я бачила, ну, щоб я контролювала до ранку, що з тобою буде далі. І вона лягла спать, ну, ніби спать, проходить десь менше, ніж півгодини, хвилин двадцять, може двадцять п'ять. І вона, я чую, що вона опять біжить в туалет, їй знов стало недобре. І я вже не знала, що думати, я думала, вже буде до ранку капець. Але ні, слава Богу, вона прибігла, ось два рази їй стало погано. І я кажу, доця, лягай засинай, бо в тебе не буде взагалі сил, якщо ти будеш ще всю ніч оце ходити. Вона лягла спать. Ну, хто прийшов? Хто прийшов до мами? Хто прийшов? Стісняйся. Привіт, кози. Привіт, кози. От, і вона вже вляглася, я кажу, що лягай спунькай, доця, бо в тебе зовсім не буде сил до ранку. І вона лягла вже спать. І зранку вона встала, я бачу, що... О, я встала зранку і бачу, що вона лежить. Я зразу поняла, що їй вже погано. Що, що? Телефончик дать? Ні, не треба. Не треба. В общем, я поняла, що їй погано. Зараз, секунду. Да, м'ячик твій, да. Е, в общем, вона була біла, ніяка. Я вже поняла, що їй далі погано. Да, доць, да. Ну от, і я давай міряти температуру, там походила, зробила чай, міряю температуру, і справді в неї температура вже тридцять сім і чотири. Я кажу, що все, Кіра, приплили, кажу, ти точно щось вже не то з тобою. І, в общем, в чому суть? Я не буду довго розказувати, бо ну, Емілька ще й не дає, це справді буде дуже довго. Суть в тому, що в суботу ми ходили на день народження. І там було дуже багато дітей. Ну, як багато? Може, сім чи скільки там, я не знаю. сім, шість. І виходить, що... Давай. У мене відразу думка, що це щось підхватила, щось від дітей, може, підхватила, думаю. Давай, давай.
І тут ще виходить така ситуація, що чоловік е, говорив зі своїм братом, а в них теж маленький синочок, він такий, як і Мілька, старший на дев'ять місяців. І суть в тому, що е, цьому Тимофійчику теж погано. У нього ті самі симптоми, що у Кіри. У нього була рвота ночі, йому було погано, його трусило. У нього навіть ще гірше це все було, бо він маленький. Це понятно, що чим менша дитина, чим важче воно переноситься це все. Боже, коли я це почула, я відразу поняла, що це вже все не так просто, що це вже щось вірусне. Щось хтось підхватив, щось хтось приніс. І я вже кажу чоловіку, що це, мабуть, із тих дітей. Вони ж всі ходять в школи, в садики, що це хтось із них сто відсотків. Ну, і за те, що Кіра в нас навчається онлайн, вона ніде нічого не може підцепити. Тимофій в садочок теж ще не ходить. В общем, я вже ж хоч давай крутуть, і тут до мене <laughs> доходить, що е, одна родичка, яка була на цьому дні народження, у неї теж була рвота ще з п'ятниці з вечора. І оце в суботу на дні народження їй теж було погано. І вона працює в дитячому садочку, людина. І понятно, що там діти, там завжди якісь віруси, ці інфекції, діти все переносять, переносять, давай. І от, і вона думала, що вона отравилась, а насправді, бачите, це якесь, я не знаю, що це таке, я навіть боюсь произносити це слово, ну, якесь щось таке, якийсь вірус. І, в общем, однеї, Кірі і Тимофію це погано стало. Я не знаю, можливо, у інших дітей теж не все так добре, але ми вже це не знаємо. Давай, давай, включу. Вот, і, в общем, така фігня. В общем, ми поняли, да, отам шукай, да. Ми поняли, що це однеї. Всім дітям стало погано, як всім, оце Кірі і Тимофію. В общем, людина ні в чому не винувата, <laughs> понятно, що вона ж при чому тут. Вона сама не знала, що в неї, їй самій бідній було так погано, боже. Вона не їсти, бідна, не могла нічого, сиділа, їй було дуже погано. І ще й діти однеї позаражалися. Коротше, це капець. Тепер я молюсь, скажімо так, на те, щоб не було, як в той раз. Я дуже мало вже в це вірю, бо в той, в ту, коли в нас було в той раз таке, це дуже погано закінчилось в тому плані, що ми злягли всією сім'єю. Я, чоловік, Кіра і Емілія. Зараз я молюсь тільки на те, щоб, щоб все обійшло стороною, щоб Емілька не підхватила, саме головне. Боже, бо я не знаю, я вже це не переживу. Я тоді як вспомню. Да, зараз я тобі допоможу. В общем, я дуже сильно боюся. Давай. Я допоможу тобі, йду, зайка. І дуже надіюся, що все буде добре.